Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець і з вами в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства. Ветеран-канадець, що збирає кошти на протезування військових, приїхав велосипедом у Житомир. У Житомир завітав ветеран і колишній військовий корпусу морської піхоти США 67-річний Якоб Кепка з Канади, який у межах проєкту Hope Racing Expedition їде з ампутованою ногою велосипедом із Кракова до Києва, аби зібрати гроші на протезування українських військових. За його словами, цим велопробігом він хоче показати, що українці не самі у боротьбі за свободу, а іншим країнам, що війна в Україні триває. Окрім того, Кепка прагне переконати людей, які пережили ампутацію, що життя після неї триває далі, привернути увагу суспільства до таких людей, а також зібрати 100 тисяч доларів на протезування та навчання українських протезистів. Якоб Кепка їде велосипедом із однією педаллю, яку крутить лівою ногою. Упродовж дня долає 100-150 кілометрів. У межах візиту ветерана до Житомира заплановане відвідування медичних закладів. У прифронтовій громаді на Харківщині переселенки створили особливий хаб. Діти мають бути дітьми. Щосуботи діти з Лозівської громади на Харківщині приходять на майстер-класи до простору, де можуть навчатись та розважатись одночасно. Там вони малюють, роблять ляльки-мотанки чи самостійно розписують шопери. Юлія Зайцева з Дариною Рибалкою заснували благодійний фонд «Спільно з тобою» з початку повномасштабного вторгнення. Жінки одразу почали роздавати гуманітарну допомогу, яку благодійники привозили в громаду. Згодом ця робота переросла у великий волонтерський центр «Разом нас багато», який допомагав 16 старостинським округам Харківщини. На початку 2024 року жінки вирішили, що варто робити більше, тому створили благодійний фонд для дітей. Розпочати роботу допоміг грант від Української волонтерської служби. За ці кошти Юлія та Дарина облаштували приміщення хабу, яке виділила громада, а також закупили кольорові пуфи і іграшки. Дітей запрошують на заходи в закритому чаті та через Google форми, дбаючи про безпеку зібрань. У середньому долучаються 15-20 дітей, які приходять у центр щосуботи. Зараз співзасновниці фонду здобувають вищу освіту у сфері соціальної роботи, адже розуміють, що робота з дітьми потребує певних фахових знань.
Талановиті діти Донеччини можуть отримати щорічні творчі стипендії. Учні мистецьких шкіл та закладів культури Донецької області можуть взяти участь у конкурсі на призначення щорічних творчих стипендій на 2025 рік. Пропозиції приймаються з 10 вересня до 25 жовтня 2024 року. Кандидатів на отримання стипендій висувають управління культури і туризму Донецької обласної державної адміністрації, військові адміністрації, виконавчі органи, рад територіальних громад, мистецькі школи та заклади культури регіону. Розмір стипендій варіюється залежно від досягнень. Переможцям всеукраїнських творчих конкурсів надається сума, еквівалентна одному прожитковому мінімуму, а переможцям міжнародних – 1,5 прожиткового мінімуму на одну особу на місяць. У Дніпрі відкриють центр протезування та реабілітації «Superhumans». Для нового центру реконструюють будівлю однієї з місцевих лікарень, що дозволить створити клініку площею близько 1945 квадратних метрів. Після реновації у закладі будуть зона реабілітації, лабораторія протезування та стаціонарне відділення для складних випадків. Планується також облаштування відкритої реабілітаційної зони та зони відпочинку для пацієнтів. Центр зможе приймати до 600 пацієнтів на рік. Вибір регіону не випадковий, адже Дніпропетровська область знаходиться близько до фронту і є медичним хабом для поранених українців. Тому важливо акумулювати тут найкращі технології та досвід. В Україні стартував проєкт із навчання жінок-водійок автобусів. У 7 областях України розпочалася реєстрація на пілотний проєкт розширення професійного потенціалу жінок у сфері пасажирських перевезень для жінок, які хочуть стати водійками автобусів. Ця безкоштовна програма має на меті створити нові робочі місця у сфері громадського транспорту і допомоги жінкам розвинути професійні навички для кращої адаптації до ринку праці у сфері пасажирських перевезень. Проєкт передбачає навчання для сотні жінок, які пройдуть перепідготовку за стандартами реформування пасажирського транспорту в Україні та міжнародними вимогами. До ініціативи можуть долучитися жінки віком від 21 до 65 років, які проживають у Києві або ж Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Львівській, Полтавській, Чернігівській і Миколаївських областях. Мають водійське посвідчення категорії Б, С, С, Е, Д1 і досвід водіння понад 3 роки. На Хмельниччині для військових, які несуть бойову службу, обладнали мобільний стоматологічний кабінет. За даними обласної військової адміністрації, ідея проєкту належить приватному стоматологу з Нетішина Віталію Яворському. Хмельницькі атомники підготували вантажний фургон, в якому встановили стоматологічне обладнання та автономне живлення. Зазначається, що над створенням необхідного обладнання працювали колектив Хмельницької АЕС, фахівці-стоматологи та волонтери. Мобільний кабінет надаватиме стоматологічну допомогу військовим неподалік від місць бойової служби.
Нагадуємо, те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства.